Мрією людини завжди було піднятися в небо. Але як це можливо? Як велетенські повітряні кулі та граціозні дирижаблі долають земне тяжіння? Секрет прихований у давньому фізичному законі, принципі Архімеда. Сьогодні ми розберемо, як саме ця сила дозволяє літальним апаратам ширяти в повітрі. Згадаємо закон Архімеда. На тіло, занурене у рідину або газ, діє виштовхувальна сила, що дорівнює вазі витісненого цим тілом об'єму рідини або газу. У нашому випадку газ – це повітря. Тобто, щоб куля піднялася, необхідно, щоб її загальна вага, тобто це корзина, це оболонка, пасажири і головне газ, що всередині, має бути меншою за силу Архімеда.
Повітряні кулі були першим успішним літальним апаратом. Вони працюють за чистим принципом Архімеда. Перші винахідники були брати Монгольф'єри. А працює воно так. Теплові аеростати Монгольф'єри. Всередині кулі повітря нагрівається пальником. Гаряче повітря стає менш щільним, тобто легшим, ніж холодне навколишнє повітря. Таким чином куля витісняє важче зовнішнє повітря, і сила Архімеда штовхає її вгору.
Дирижаблі – це, по суті, керовані повітряні кулі. Вони також використовують силу Архімеда для підйому, наповнюючись легким газом. Але на відміну від куль, дирижаблі мають двигуни та систему керування, яка дозволяє їм рухатися в будь-якому напрямку, а не лише за вітром. Принцип роботи. Сила Архімеда підіймає дирижабль у повітря, а двигуни створюють силу тяги, яка долає опір повітря і забезпечує горизонтальний рух. Таким чином, дирижабль є ідеальним поєднанням плавучості і керованості.
Як бачимо, сила Архімеда є не просто формулою з підручника. Це фундаментальний принцип, який дозволив людству піднятися в небо. Від перших сміливих експериментів до сучасних футуристичних дирижаблів. Конструктори зробили вагомий внесок у розвиток повітроплавання, довівши, що розуміння фізики може втілити найсміливіші мрії в реальність. Нехай небо надихає нас на нові відкриття.